Цей неймовірно смачний та ніжний чізкейк точно вам сподобається, а ще він легко готується. Для основи нам потрібне пісочне печиво та масло. Я взяла печиво все, яке в мене було вдома, а ви можете взяти Орео або печиво до кави, також гарно підійде. Найпростіший спосіб подрібнити печиво – це у блендері, але існують і інші способи. Я використовую блендер. Масло за той час розтопила в мікрохвильовці і дрібню печиво до дрібнесенької крихти, ось такої, як тут на відео. Потім до крихти цієї додаю масло і ще раз блендером гарненько перемішую, але можна вже й ложкою вимішати. Далі підготую форму. У мене форма така просто кільце, тому я її запаковую у фольгу і на низ ставлю пергамент. До речі, фольгу потрібно класти більш блискучішою стороною. Ось так. І у мене форма 18. Ви, якщо хочете трішки нижчий чізкейк, можете взяти 20-ку, але це максимум. Всю крихту для основи висипаємо у форму і зараз за допомогою склянки будемо формувати. Далі покажу, як саме я це роблю. Ось так беру скляночку і гарненько формую основу. Також роблю бортики. Можна робити без бортиків, але тоді менше печива буде потрібно. І склянку можна взяти рівнішу, у мене така більш конусно подібна. Рівнішою буде ще краще формувати. Ось так гарненько все втискаємо. І ось така у нас основа вийшла. Я ще ножиком трішки підрізаю, щоб був менш-більш рівний бортик. Основа готова. Зараз візьмемось до начинки. Так, для начинки я використовую звичайний сир кисломолочний жирністю більше, ніж 9%. Це обов'язково. Тоді вийде ніжний чізкейк і однорідна маса. Додаємо до сиру цукру, потім ванільного цукру, ну це по бажанню, але він додає свого аромату. Також беремо вершки жирністю 30-33%. У мене такі. Вливаємо вершки і додаємо яйця. І це все. Гарненько перемішуємо блендером до однорідної маси. Ось така маса у мене вийшла. Я ще додала трішки крохмалю для надійності. І все переливаємо на нашу основу. Цей чізкейк дуже легко готується, тому рекомендую вам спробувати зготувати. Також додаємо печиво Орео.
Просто подрібнюємо його і потім гарненько вмішуємо акуратно у сирну масу. Ось так лопаткою можна, щоб печиво було всередині. І кладемо чізкейк наш запікати у духовку при температурі 110 градусів на годину. А потім збільшуємо температуру на 130 градусів і випікаємо ще півгодини. Але пам'ятайте, що кожна духовка індивідуальна. Тим часом приготуємо кюлі з малини. У мене заморожена малина. Висипаємо в кастрюлю з товстим дном. Зразу додаємо цукор і можна лимонного соку, але я додала трішки лимонної кислоти, бо в мене не виявилось вдома лимону на той час. Це збереже колір та трішки додасть ще кислинки. Окремо приготуємо крохмаль, змішаємо його з водою і обов'язково ретельно вимішуємо до однорідної маси. Крохмаль має повністю розчинитись у воді. Це врятує нас від зайвих грудочок потім при додаванні в малину. Тим часом малина вже починає розморожуватись, і після розмороження ми десь одну хвилину ще можемо покип'ятити на середньому вогні. Тоді додаємо крохмаль і приблизно 1-2 хвилини, помішуючи, тримаємо на середньому вогні, кип'ятимо. Кюлі має стати яскраво червоним, оця білизна від крохмалю має вся повністю зникнути. І також кюлі має загуснути. Головне добре помішувати, і каструля бажано, щоб була така, що не пригорає. Зараз вам покажу в кінці, яке виходить. Ось тут у мене вже кюлі густе зробилось. І зараз ще набуде такого яскравого кольору малини. І тоді можна буде знімати з вогню. Ось таке кюлі. Звичайно, малину можна процідити ще через сито, щоб вона була без кісточок, але це краще робити ще до додавання крохмалю. Я вирішила зробити з кісточками. Ось таке у мене вийшло красиве, яскраве і ароматне кюлі. Накриваю плівкою в контакт, щоб не утворилась плівка з малини, і кладу охолоджувати. Тим часом чізкейк вже спікся. Ось так він виглядає. З форми поки що його не дістаю, хай охолоне. Потім прямо в кільці я покриваю малиновою начинкою. Ось так. І потім разом кладу в холодильник до ранку. Або можна чізкейк спочатку охолодити, наприклад, охолоджувати в холодильнику цілу ніч і зранку покрити кюлі і дати ще десь на годинку постояти в холодильнику, тоді знімати кільце.
Ось так покриваємо. І чізкейк майже готовий. Акуратно знімаємо кільце. Якщо воно не знімається, то можна допомогти ножем. І ось такий красивий чізкейк у мене вийшов. Дуже швидко готується і смакота нереальна. Я думаю, вам сподобається. Він ще й бюджетний, оскільки тут не потрібно вершкового сиру, як до більшості чизкейків. Тут головне правильно обрати кисломолочний сир. Ось так він виглядає всередині. Там печиво Орео видно. Ну, дуже смачний і ароматний. А малина додає такої родзинки зі своєю кислинкою. Дуже гарне поєднання, до речі, вийшло. Це була моя імпровізація. Ось така смакота. Зберігайте собі рецепт. Якщо вам сподобався, ставте вподобайку і підписуйтесь. Ваша підтримка для мене дуже важлива.